A jolt and then you'll die.
І всім сонця, з вами NIX Astoex, і сьогодні ми будемо іграти в Age of History за Україну. Сьогодні, ну я не знаю, чи ці плани збудуться, але сьогодні я думаю, що нам треба буде завоювати Білорусь і Молдову. Починаємо. Я вже тут побудував одну таку. Я вже тут побудував одну башню тут таку. Ну і ще зробив такий невеликий призив. Ще ми були там поприймали різні договорені нападіння. От ми з Росією не будемо воювати, то то вже добре на початку, а потім ми її, може, завоюємо. Ще з Польщею ми договорились, то то вже добре. З Словакією договорились, ну і так далі. Ви от бачите на карті. От. Ми тут поки що взяли ці території. Трохи так повоювали. Отут вже, ну, Молдови нема. З Румунією я не воював, але Молдова там пересувалась, ну я її так взяв. І от тут от ми зараз будемо ще довоювати, і у нас дещо там получиться. Що получиться, то й получиться. Ми вже тут, ну, взяли практично майже всю Білорусь. Нам ще цю частинку взяти, цю частинку, напевно, візьме Литва. От стопудо, напевно. Ми вже взяли всю Білорусь, але на нас тут, ну, напала Литва і Румунія. Доведеться з ними воювати. Ну, я там був воював з Румунією, вот так все получилось, але... Ех, і в мене не було там такої штуки, ну, коротше, щоб робити ходи, ну, от, так що я не міг тупо напасти на Литву. Так що зараз мені вже доведеться воювати з Литвою. Литва зі мною хотіла підписати мир, але я відмовився і почав на неї далі нападати. Ну, в нашій серії я не повністю за... захватив Литву. Тут ще Польща щось взяла, але я там ще підписав мирний договор з Італією, з Ту... Турцією. Я не знаю, що тут Росія робить, але вона, напевно, придумала якийсь план. Я не знаю, що буде в наступній серії, але з вами був NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!